Після ракетного обстрілу у Центрально-Міському районі оперативно розгорнули штаб допомоги. Мешканці подавали заявки на матеріальну підтримку від міста та отримували необхідні будівельні матеріали з резерву. Також у штабі організували психологічну та медичну допомогу для постраждалих. Станом на 14 годину працівники штабу прийняли понад 30 заяв на допомогу.
Люди можуть отримати в нашому штабі OSB, плівку, шифер і інші будівельні матеріали, які можуть допомогти залатати їх дірки, скажімо так. Також вони можуть отримати допомогу від міста. Штаб сьогодні працюватиме до 19 години. Завтра штаб теж буде працювати в школі з 8 до 18 години.
Чимало мешканців цього мікрорайону звертаються по допомогу вже вдруге. Їм психологічно і фізично важко вкотре проходити через випробування. У Людмили вибухова хвиля пошкодила дах, вирвала двері. Жінка дивом залишилась живою. У момент вибуху була на вулиці всього за 50 метрів від епіцентру.
Я вже вдруге постраждала. На цей час кришу повредило, двері вирвало. Чудом жива сталася, знаходилась на вулиці. Ну, десь метрів 50, то це як оцієї взривної хвилі. Дуже злякалася. Хочу передати ворогу, щоб він як можна швидше пішов із нашої землі. Ми нічого йому не винні, і хай вони йдуть до себе і в себе там наводять порядки. А нам тут добре жити самим. Їхня допомога не потрібна.
Валентина – мама у декреті. Жінка розповідає, під час вибуху єдине, що встигла – прикрити свою дитину собою.
Я мама, яка зараз знаходжусь в декретній відпустці. Чесно кажучи, я не знаю навіть, чи сміятися вже, чи радіти. Але ми живі, слава Богу, це вже другий приліт. Страшний, страшніший. Тільки-тільки щось відремонтували, щось зробили, видохнули. І сьогодні знову. Дуже страшно, чесно страшно, бо в мене маленька дитина, старша дитина. Нехай вони спробують це все на своїй шкурі.
Вибухова хвиля потрощила не лише будинки, постраждали магазини та кав'ярні.
Дуже важко, було дуже нервово, стресово, тому
Порушені вікна, двері.
Вибили вікна, да, в магазині, двері пошкоджені, вибили. Стоїмо, чекаємо допомогу, щоб зашити це все діло.
На вечір суботи стало відомо про 8 постраждалих у Центрально-Міському районі. Двоє з них у лікарні під наглядом медиків.
До нас сьогодні доставлено двоє поранених з ракетного обстрілу по вулиці Українська. Вони знаходяться у лікарні в різних відділеннях. Ступінь важкості вважається як середній. Їм в повному об'ємі надана медична допомога, зроблені всі обстеження та оглянуті сумісні спеціалісти. Зараз почуття їх стабільне, вони в свідомості, їм надається медична допомога.
Тетяна Васильєва, Олег Каплій. Цей день.